Статистика невблаганна – сімдесят відсотків дітей гинуть саме упродовж літніх канікул. Відсутність батьківської уваги та велика кількість вільного часу призводить до непоправного.
В попередні роки, практично кожен рік, в нашій області гине вісімнадцять-двадцять дітей. Щоправда, варто сказати, що впродовж останніх років тенденція загибелі дітей позитивна, йде до зменшення.
Найбільше дітей втрачають життя на воді та під час Д Т П. Упродовж останніх трьох років випадків ураження дітей струмом в області не зафіксовано. Освітяни кажуть, це завдяки введенню в шкільну програму курсу основи здоров'я. Енергетики переконані, постійні лекції, бесіди із школярами на тему енергобезпеки допомагають дотримуватися правил поведінки з електроприладами. Однак про деякі правила варто нагадати ще раз.
Не наближайтеся до трансформаторних підстанцій і обірваних ліній електропередач. Якщо ви такі виявили, не можна наближатися на відстань десять метрів, не можна самовільно чіпати провід, не можна самовільно відновлювати електропостачання. Це мають робити лише працівники ПАТ АЕС Рівнеобленерго. Якщо ви виявили обірваний провід чи інші неполадки в нашому обладнанні, прохання звертатися у наш дзвінковий центр, який працює цілодобово. Номер шістдесят дев'ять сорок два сімдесят дев'ять.
У Великоомелянській школі-гімназії енергетики провели уроки безпеки як для старшокласників, так і для учнів молодших класів. Другокласники показали, що таки обізнані з елементарними правилами.
Не треба витирати її мокрою шматкою, не треба впхати в поломану розетку, не треба, не треба пхати в розетку, якщо провод там щось поломане.
Але ситуації трапляються набагато серйозніші. Чому напруга проходить через людське тіло, що таке крокова напруга? Про ці та інші поняття спеціалісти енергетичної компанії розповіли омелянським школярам. Як поводитися, коли опинився біля обірваної лінії електропередачі, енергетики пояснювали детально.
Невеличкими кроками, не відриваючи ніг від землі одна від одної, тільки таким чином ви виходите на відстань десять метрів від безпосередньо провода, тоді вже можете йти.
Наостанок спеціалісти компанії подарували усім охочим книжки з техніки безпеки. Кажуть, влітку вони будуть дітям у нагоді. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».